У добу соцмереж і нової щирості концепція таємниці здається архаїзмом. Проте давні мудреці наполягали – справжня сила акумулюється в тиші. Це не питання етикету, а закон збереження енергії. Розголошуючи плани, ми потрапляємо у психологічну пастку соціальної реальності. Мозок отримує дофамін, ніби мета вже досягнута, і мотивація діяти зникає. Історія знає безліч провалів через передчасний розголос, тому правило розвідників Другої світової «бовтун – знахідка для шпигуна» залишається актуальним і для особистих життєвих стратегій. Особливої уваги вартує феномен приховування добрих справ. Вражаючою є історія британського Шиндлера сера Ніколаса Вінтона, який врятував шістсот шістдесят дев'ять дітей, але півстоліття мовчав про це. Навіть дружина дізналася про подвиг випадково, знайшовши старий записник. Він розумів, хвастощі перетворюють благодійність на торгівлю з его. Те саме стосується внутрішніх перемог. Римський імператор Марк Аврелій у своїх нотатках «Наодинці з собою» працював над характером без свідків, усвідомлюючи, що духовні м'язи повинні рости в темряві, інакше вони просто засохнуть під палючим сонцем людської уваги. Цей принцип герметичності життєво необхідний і для сім'ї. Виносити сміття з хати значить руйнувати енергетичний захист родини. Розповідаючи стороннім про конфлікти, ми запрошуємо чужу енергію у свій дім, що так само небезпечно, як і приносити брудні плітки. Тут доречно згадати легенду про Сократа, який зупинив знайомого пліткаря питанням про три сита. Чи це правда, чи це добро, чи це корисно? З'ясувавши, що інформація не проходить жодного фільтра, філософ порадив не засмічувати нею душу. Зрештою, вміння тримати язик за зубами стосується і вищих матерій. Недаремно Піфагор зобов'язував учнів дотримуватися суворої п'ятирічної обітниці мовчання перед посвятою. Це робилося не через жадібність до знань, а аби непідготовлена свідомість не спотворила істину. Сім замків на вустах – це не замкнутість, а ознака мудрості людини, яка розуміє, щоб наповнити життя змістом, треба бути цілісною посудиною без тріщин, крізь які марно витікає енергія слів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.